Всім привіт! Сьогодні зв'яжемо ось такий брелочок. В'яжеться він дуже швидко і просто, лише десять хвилин і брелок буде готовий. Що нам знадобиться для роботи? Пряжа трикотажна будь-якого кольору, яка у вас є. У мене ось такого кольору сьогодні. Далі нитка з натуральної джгутової мішковини, будь-яка підвіска, у мене дерев'яне сердечко і гачки відповідних розмірів. Для тканинної пряжі розміром сім у мене гачечок, а для джгутової номером п'ять. Отже, розпочинаємо. Для початку робимо магічне кільце або кільце амігурумі. Ось так. Робимо дві повітряних петлі підйому. І тепер в наше кільце потрібно пров'язати десять напівстовпчиків з накидом. Перший напівстовпчик пров'язуємо. І ще дев'ять напівстовпчиків з накидом в наше кільце. В загальному, щоб в кільці було десять напівстовпчиків з накидом. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десятий стовпчик. Підтягуємо нашу ниточку з кільця і стягуємо наше в'язання в кільце. Далі будемо з'єднувати наше в'язання. Там, де ми робили дві петлі підйому, в другу петлю підйому робимо з'єднувальний стовпчик і відрізаємо нашу ниточку. Відрізаємо нашу ниточку, витягуємо її і зараз будемо з'єднувати. Показую, як з'єднувати і заховати кінчик. В наступну петлю заводимо гачок під дві півпетлі, підхоплюємо нашу ниточку і витягаємо на іншу сторону. Далі беремо її на лицеву сторону, в попередню петлю, ось так підхоплюємо взаді петлю, нашу петлю попередню за задню півпетлю і протягуємо ниточку на виворіт.
І ось так закрили ми наші ряди. Далі заховуємо кінчики ниточок наших під стовпчики, під напівстовпчики наші з накидом заховуємо їх. Один заховали, далі другий. Так, заховали кінчики, можна підрізати. Так, основа наша готова. Далі беремо нашу джгутову нитку і розпочинаємо в'язати ось це кільце. Беремо гачок меншого розміру, залишаємо кінчик для того, щоб нам потім зробити бантика. Підхоплюємо петлю, під дві півпетлі заводимо гачок і підхоплюємо нашу ниточку джгутову. І далі під наступні дві півпетлі знову будемо заводити гачок, підхоплювати ниточку і по колу в'язати з'єднувальними стовпчиками. Ось перший ми зробили. В наступну петлю під дві півпетлі заводимо гачок, з іншої сторони підхоплюємо нашу ниточку і робимо з'єднувальний стовпчик. Так, зробили. Дві петлі зробили. Далі є два варіанти, як ми будемо прикріплювати брелок. Можна залишити ось таку петельку і потім прикріпити. Можна ось за цю основу прикріплювати брелочок. Якщо будемо робити таку петельку, значить робимо отак. Зараз з іншої сторони вже залишаємо ось такого розміру ниточку. Далі, як будемо витягувати ниточку з іншої сторони, то не підтягуємо її до кінця, а залишаємо ось таку петельку, щоб можна було потім прикріпити до брелочка. І робимо з'єднувальний стовпчик. І продовжуємо далі в'язання. Ось ми ту петлю залишили і продовжуємо по колу в'язання з'єднувальними стовпчики, стовпчиками по колу пров'язуємо. Петлі ці з'єднувальні мають бути вільні, щоб наше коло не скручувалося до середини.
Так, пров'язуємо по колу до початку нашого в'язання. Так, пров'язали ми до кінця. Відрізаємо ниточку, залишивши довгий кінчик. Так, витягуємо її. І так само, як і ниткою основи, закріплюємо останню петлю. О, витягуємо її на іншу сторону. Є, там, де ми залишали на брелочок ось цей відрізочок, робимо ось так петельку. Ось і знизу затягуємо її вузликом. Ось, щоб не розтягувались наші петельки. Зробили тут вузликом, воно виглядає гарніше вже. Є. Далі. Є в нас два кінчики, які залишились від нашого джгута. І там, де наша петелька, за яку ми будемо вішати наш брелочок, заводимо гачок і витягуємо одну ниточку нашу джгутову, а в наступну петлю витягуємо другу нашу ниточку джгутову. Ось якраз посередині, де наша петелька. Далі беремо наше сердечко. Ось тут у нас є отвори, і в два отвори протягуємо наш джгут один в один, другий шнурочок в інший, і зав'язуємо бантик. Так, кінчики підрізаємо, розправлюємо наше кільце, бантик повертаємо, ну і все. Наша підвіска готова. Всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися і до нових зустрічей!